Тут буде понад 20 кабінетів для навчання і освітнього процесу. 9 кабінетів ми визначили, що це буде початкова школа. 11 кабінетів буде виділено під середню, базову та старшу профільну школу.
І генератор є в зданні свій, і є дві системи, які працюють, ну, ручні. Дві улітки стоять, вони можна їх працювати від руки крутити. Якщо не буде світла, то вентиляція буде працювати.
Сюди будуть приїжджати діти з інших населених пунктів, які постраждали, які зараз підлягають обстрілам. Міністерству відновлення України сьогодні нам надають таку можливість отримати шкільні автобуси для підвозу дітей саме з цих населених пунктів.
Батьки дуже зраділи, коли дізналися про те, що буде побудоване протирадіаційне укриття. Адже батьки теж працюють, і їм дуже важко сьогодні справлятися з освітніми програмами шкіл.